На Прикарпатті готуються до зими. Сильних морозів, які були торік, синоптики не прогнозують, заспокоюють еменесники. Утім, рятувальники все ж вирішили перестрахуватися і провели навчання в обласній лікарні. За легендою, сильних морозів не витримали тутешні електромережі. Зупинилася котельня і понад пів тисячі хворих мерзнуть у своїх палатах.
Саме перше, це можуть бути обмороження ділянок тіла, які відкриті. Це китиць рук і так само лиця.
Поблизу лікарні за лічені хвилини з'являється ось такий наметний пункт обігріву. Тут польова кухня, спальні кімнати та оперативний медпункт. У ньому усім недужим можуть надати необхідну лікарську допомогу.
Людина втрачає свідомість, то можна там нашатирний спирт дати, потім обтирати обов'язково, значить, кінцівки, значить, які замерзлі, відкриті ділянки обличчя. Ну, так само потім накладається пов'язка.
Тим часом рятувальники не гають часу, підключають резервну систему живлення, дизельні генератори під'єднують до котельні. На все про все є не більше чотирьох годин.
Іменно за цей час, значить, система теплопостачання чи житлового будинку, чи лікарні, чи іншої установи не буде розморожена. Фактично, якщо впустити цей найближчий час, тоді можливі такі аварії, як були на прикладі Алчевська.
Таких масштабних аварій на Прикарпатті наразі не було. За останні десять років кількість житлово-комунальних аварій збільшується саме у зимовий період, кажуть рятувальники. З навчальною тривогою місцеві еменесники впоралися на відмінно. Опалення в обласній лікарні відновили за лічені години. До масштабних аварій рятувальники готові. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.